3 листопада 2025 року, дорогі друзі, я вийшла в садочок і буду зараз робити пересадки. Рубіжка гуляє, лапкою наступила на трояндочку. Вони, бачите, і траву їдять, і тут допомагають морально. Франічка сидить, дивиться. Не хотіла виходити, зі мною вийшла, тепер я бачу, їй дуже подобається. І що я буду робити? Грандіозне, друзі, дивіться, оце стара троянда, вона вже давно-давно перевелася. Я не думала, що такий корінь. І почала копати, корінь корневище широчезне. І я хочу його убрати. От сюди, в цей мішечок, щоб не кололи. І на це місце я посажу троянду на штамбі. Зараз я покажу, де ця троянда. Ось оту троянду, бо вона трішки там не пасує. А на місце тієї троянди посажу гортензію. Я її сюди присадила. Ну, чоловік сказав, що ні, тут їй не місце. Ну, ладно, послухаю. І посажу ось там, де рядочок уже гортензії, буде ще одна оця гортензія. Ось, деревовидна. Вона дуже красива, дуже гарна, це фантом. Ось, дівчулечки, помощники теж зі мною. І що хочу сказати, я не знаю, який там корінь, але він дуже-дуже-дуже, мабуть, довгий. І гортензія, оця фантом, вона отам була і не росла. Мабуть, оця троянда, я тепер розумію, забирала всі соки. Тут коріння дуже-дуже величезне, воно і широке, і розлоге. Я вже скільки накопала в різні сторони, казалось би, да? Ось. Тому хочу все коріння повбирати. І у мене замочена в корневіні, я цілу ніч замочувала сакуру, я вчора розказувала. Купила вчора на Анголенка, плюс калина. Вона шаровідна, буде невеличка, 1,5 максимум метрів. І 4 кустики малини, 7 кустиків клубнички. Це все в корневіні, в хорошому корневіні, і це все треба буде садити. І я почала, вийшла, побачимо результат в кінці, вам покажу. Друзі, дивіться, хотіла вам показати ось на фоні фрешки. Дивіться, це якесь дерево. Це троянда, у якої коріння, як у дерево, подивіться. Ось, зараз я так розміри фрешки. Видно, да? Це взагалі що-то з чим-то. А я думаю, що я не можу ніяк його викопати. Я копаю, копаю, дивіться, яка ширина.
Це вообще что-то с чем-то. Я такого не видела. Ви представляєте, коли ми садимо троянду, в'ющийся, це плетиста троянда стара, я не знаю навіть, скільки їй років. Мабуть, ми будинок купляли, вже вона тут була. Я не знаю, скільки їй років. Вона перевелася, була дуже гарна колись. Але скільки їй років, ну, мабуть, уже 15 точно, якщо не більше. Як не 20. Отаке коріння, як у дерева. І, до речі, дуже тяжко викорчовувати. От це да. А я копаю, копаю. Дивіться, яка вже яма. Скільки ще треба? І ще глубше. <laughs> Ну, я хочу вже убрати, я вже втомилася, скільки накопала. Люди добрі, от це буває же ж. Помогатори морально помогають, да? Мама, давай, мы тебе помогаем, тебе буде легше. Рубіка, ти помогаєш, да? Моя ти квіточка. Нюхає, интересно ж. Аккуратно. Аккуратно, доця. Бачите, полізла нюхать туда. Что это такое? <laughs> А там огромное, корень огромнейший. Помощник мой. Лежить і риється. Мамі помагає. Ти не там копаєш, доця, акуратно. Рубіка. Акуратно. Ну, і вони яму вирили <laughs> під батутом. Доця, що ти там знайшла? Що ти там знайшла? Так, я буду пиляти пилкою, бо просто я не можу дальше копати, это невозможно. Я вже огромнішу яму накопала, як бачите. Вона дуже велика, на самом деле. І просто буду корні спилювати, ну, наскільки я зможу. Я надіюсь, поросль виросте не так швидко. <laughs> От такі справи, дорогі друзі. Дивіться, друзі, оце таке коріння. Франечка нюхає зразу, думає, що це таке. Запахи, да, новенькі. Ну, ви, думаю, розумієте, що там коріння ще воно дуже глибоке. Просто огромніше. Отаке коріння огромніше, як наша Франічка. Вдалося тільки сокирою його оце коріння перерубати, а пілкою було тяжко.
Трояндочку на штамбі посадили сюди. Ось. А тут дуже стару, дуже тяжку троянду я сокирою коріння те якось перерубала, як змогла. Ось, і тут буде тепер така трояндочка. А, дорогі друзі, дивіться, була стара троянда, а тепер троянда на штамбі. Ось така красунечка буде тут. Ви знаєте, де вона була, де вона росла. На її місце я посадила, зараз покажу оту гортензію. Там кисла земелька, все добре, добриво спеціальне. А тепер йдемо садити там, де у нас малина, смородину. Смородина отам за машиною, дивіться, да? За машиною біля в самому кінці ця була смородина. Для неї там дуже пекуче сонце, ну прям дуже пекуче. І туди я посажу сакуру. Тан-та-да-ден. Ось так. Так що поїхали, йдемо і будемо дивитися. Там уже ямку я викопала для нашої красуні. Так, у мене немає стабілізації. Трошечки руки трясуться, ну нічого. Ось, і зараз я покажу, де буде наша красуня. Садочок класний. З листячком жовтим. Дуже тяжко, але я кайфую. Мені дуже подобається цей процес. Буде у нас все красивіше і красивіше. Багато дуже хміля. От я копала ямку, там коріння хміля. Воно по всьому городу. Бачите, де компостна ямка у нас, там теж багато дуже хміля. Там юка у нас недалечко від нього. А ось біля можжевельника красавця, тут у нас малинка, я показувала. Малинка і смородини. Ось тут садимо нашу красунечку. Ось, зараз я добриво принесу, посиплю добривом. І буде наша смородинка, це Тетяна ще смородина. Буде їй добре, я думаю. І ще буде малинку, 4 кустика я ж купила. Так що так, десь отут буду садити, буде як друга лінія. Тут буде у нас ще малиночка. Якось так. Ксюшечка вийшла тут до нас на воздушок, а я вже посадила сакуру. І зараз буду садити малинку. Ось, зараз будемо смородину теж посадила. І зараз, і ось гортензія вже показувала. Процес у нас такий серйозний. І собачульки теж грають. Да, Ксюнюша? Ой, Ксюша, хорошо. І ззаді Ксюші троянда. Я думаю, вона на штамбі там буде дуже-дуже класно виглядати. І груша буде її затіняти, бо на цьому місці вона була, їй було дуже-дуже жарко. Прям дуже жарко було їй.
Дивіться, друзі, яка красота, боже мой, улітають журавлики. Які вони класні. Зараз я вам покажу їх туди піду. Подивіться, вже в теплі краї летять журавлики, мої хороші. Хай у вас буде легка дорога, щоб обстрілів не було. Ай, зайчики летять, все рівно летять. Небо сьогодні взагалі шикарне. Все, зараз іду, уроки буду робити з Сюшкою. Закінчила садити, поливаю. Краса, боже, яка краса.